Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти про друковані форми документів. В ERPJS є можливість друкувати різні документи за допомогою кнопки «Друк». Кожна компанія, створена користувачем, має зразки друкованих форм по реєстрам рахунки-фактури та замовлення обслуговування. Знаходяться вони в модулі системи «Регістри докформи». До кожного окремого регістра можна встановлювати безліч друкованих форм, як от, наприклад, встановлено для документа замовлення обслуговування, та визначати їм чергу друку, саме в якій послідовності вони будуть розташовані у списку доступних форм при друку у документі. Дані форми можна встановлювати для певних користувачів, відділу чи груп доступу, видаляти форми та вимикати, робити недоступними для друку. Але користувач також може сам створювати форми для друку по кожному окремому регістру. Це можливо робити в Excel файлі чи у Word файлі, які потім треба завантажувати у програму. Кожна друкована форма має містити відповідні теги, які для кожного документа створені окремі. Дані теги користувач може знайти в документації кожного окремого регістра, натиснувши знак питання. Ось, наприклад, для документа надходження. Перейшовши в документацію, знаходимо теги англійською мовою, теги із заголовку документу та теги з матриці, які необхідно внести в друковану форму, щоб надрукувати необхідну інформацію з надходження. Наприклад, для виводу дати операції копіюємо тег TransDate і в підготовлену мною вже друковану форму вводимо TransDate. А для того, щоб, наприклад, вивести код товару, копіюємо item код і вставляємо в матрицю тег item code. Зберігаємо. У Word файлі теги вносяться в фігурні скобки. В Excel файлі, якщо це стосується заголовку, тоді ми вказуємо знак долара та фігурні скобки. Якщо ж це про матрицю, то тоді необхідно вказувати знак долару у фігурних скобках table, двокрапка, t, крапка і потім вже тег. Також в системі є загальні теги, такі як назва компанії, адреса, телефон, розрахунковий рахунок. Їх можна знайти в документації, перейшовши на поля компанії. Але саме ця інформація, перш за все, має бути заповнена у відповідному налаштуванні в модулі системи «Інформація про компанію».
Після того, як буде створена форма, її треба завантажити у програму. Для цього треба або перейти в модуль «Система» в регістри докформи, або з самого регістру, натиснувши кнопку «Друк», автоматично підставляється код регістру, вказуємо ім'я нашої форми і завантажуємо щойно створену форму, зберігаємо. Перевіряємо через кнопку «Друк» можливість друкувати надходження. Ось наше надходження. Якщо необхідно для цього ж самого регістру надходження додати ще іншу друковану форму, тоді вже ми йдемо в модуль «Система. Регістри докформи». Натискаємо «Новий», зі списку регістрів вибираємо необхідний, вказуємо ім'я, завантажуємо друковану форму, зберігаємо. Бачимо, що з'явилась черга друку, яку можна змінювати. І перевіряємо з документа. Бачимо, що з'явилися доступні вже дві для друку форми. Отже, в ERPJS сам користувач легко та зручно може створювати друковані форми. Дякую за увагу!